Власне, важливими термінами для розуміння ідентичності і для розуміння політичної і колективної реальності є культура пам'яті і політика пам'яті. Власне, серед цих термінів культура пам'яті є найбільш широким, власне, він є більш широким, ніж політика пам'яті. По суті, культура пам'яті – це такий спосіб пропрацювання, реалізації і, скажімо так, дослідження пам'ятання і пам'яті, який обирає та чи інша спільнота. Якщо простіше кажучи, культура пам'яті – це те, як ми діємо, як ми бережемо пам'ять, як ми діємо в контексті наявної у нас пам'яті. Наприклад, що ми пам'ятаємо, як ми вшановуємо, як ми засуджуємо там ті чи інші історичні події, як ми ем, працюємо з місцями пам'яті, як ми будуємо меморіали, як ми будуємо музеї, як ми оповідаємо історії, як оці історії і факти, нарації з нашого минулого впливають на нашу практику повсякденну. Тобто це дуже широкий пласт. То з одного боку, це і такі звичні речі, як піти в якісь, якусь пам'ятну дату, покласти квіти до якогось пам'ятника, або там встати, зупинитися, і коли проговорюється або анонсується хвилина пам'яті, так, то люди встають і здійснюють. Тобто це теж про культуру пам'яті, але також про те, як ми досліджуємо, як ми пишемо, як ми говоримо, як ми ставимось до тих чи інших людей і тих чи інших подій. От, власне, це є культурою пам'яті. Вона обов'язково потребує реалізації тих чи інших практик пам'ятання або комеморації. Це можуть бути якісь всезагальні, всезагальнонаціональні речі, але це може бути так само певні локальні, сімейні або локально-групові практики. Хтось може вшановувати пам'ять, наприклад, влаштовуючи паради, а хтось може вшановувати пам'ять, здійснюючи акції з прибирання, наприклад, цвинтарів, або висаджувати сквери на, так би мовити, на пошанування тих чи інших подій, тих чи інших людей. І от, власне, культура пам'яті тим і відрізняється. Яскравим прикладом різних культур пам'яті є спосіб в якій сучасні спільноти переживають Другу світову війну або згадують Другу світову війну зараз. Наприклад, європейська модель пам'ятання про Другу світову війну, вона пов'язана з оцим ідеологічним змістом «ніколи знову». Тобто, як так побудувати спільноту, як так побудувати суспільні комунікації і пам'ятання подій Другої світової війни, щоб ніколи не допустити повторення такого, що мільйони людей воюють і вбивають один одного. Різні народи воюють і вбивають один одного. Ось, і відповідно культура пам'яті, практики, перформанси, там, наприклад, мак як символ великого кровопролиття, яке не можна допустити, є формами реалізації такої культури пам'яті. А є інша культура пам'яті, наприклад, російська, яка може бути описана за допомогою гасла, яке вони використовують «можем повторити», де є реваншизм, культ зброї, якісь комплекси, якими вони намагаються виразити в тому, що ми там, якщо будете погано все поводити або не будете нас любити чи поважати, ми до вас знов прийдемо на танках і якби повторимо наш победоносний хід е, проти західних країн. Отакі деструктивні практики – це теж е, практики, пов'язані з пам'яттю. І вони виражаються в таких конкретних речах, як там, наприклад, наклейки на Берлін на машинах, або перевдягання дітей в дитячих садках в костюми танків, або мілітаризація дитинства, коли діткам видають автомати і зброю, вони там імітують паради або якісь е, битви. Це все теж про культуру пам'яті, як ми пам'ятаємо і які висновки з цієї пам'яті ми робимо. Культура пам'яті, вона перебуває в певній залежності з політикою пам'яті. Політика пам'яті – це цілеспрямовані дії певного політичного класу, політичних акторів щодо стимулювання або підтримки, або певного модерування практик пам'ятання, комеморації і, власне, культури пам'яті. Тобто це цілеспрямований політичний вплив на культуру пам'яті. Ну, грубо кажучи, якась політична партія перемагає і каже, а ми там, наприклад, відміняємо паради або не будемо паради робити, ми будемо створювати якісь інші е, практики пам'ятання. Ми будемо там за чесну історію, розкажемо всю правду про там злочинців і події Другої світової війни, і не ну, відмовляємось від міфів, відмовляємось від вигадок, а тільки за достовірні факти. І, наприклад, будемо пошановувати людей, висаджуючи дерева або проводячи інформаційні кампанії про е, важливість і цінність миру. Тобто от конкретні е, наміри вплинути політичного суб'єкта на загальну культуру пам'ятання – це і є політика пам'яті. Так вони між собою відносяться. Далеко не завжди їм вдається. Культура пам'яті дуже часто відрізняється, сильно відрізняється від політики пам'яті, тобто від заявлених державою політичним класом норм і правил, і побажань щодо того, як пам'ятаємо і що з того робимо. От.
Ну, власне, це теж частина процесу діалогічного внутрішнього. Ну, звісно, в тоталітарних або в авторитарних країнах дуже часто політика пам'яті заміняє собою культуру пам'яті або намагається її обмежити. Але практично ніколи політика пам'яті не є тотожною культурою пам'яті. Культура пам'яті – це завжди дещо більше, тому що як хто не регламентує в певному середовищі, навіть на особистому рівні може бути свої певні практики і пошанування, які далеко не завжди санкціоновані чи натхненні якимось там політичними акторами.